Ютубчик здоров! Вікенд Ліга. Ось таким складом. Зіданчика потестимо, як він почуває себе в вікенд-лізі проти кожного Зідана в складі команди. Подивимось на TOTY суперників, бо мені ніхера не випало. Але перед початком ми відкриємо ось такий пак в завданнях. Ми чекали його скільки? 4 тижні чи 3, приблизно якось так. 5 гравців 89+ різних промо. Сподіваюся, ми оновимо свій склад хоч тут. TOTY не дають, дайте хоч тут. Поїхали. 3, 2, 1. Let's go. І це в нас хто? Правий захисник Іспанія. Це Педро Поро. Мені вже поки початок не подобається. І? Бернардо Сілва. Господи. Я вийшов третій дів. Вітаю, Дрімер, красава. Господи, і що ж нам чекає? Ну і що там по номеру фут? Матч відкриття моєї вікенд-ліги. Звичайний Касільяс. Ой, ой. Крім Мбаппе, нема проти кого грати. Сподіваюся, це фрішка. А що він виніс? Це реально фрішка чи що? Мія Хем. Це реально фрішка? В чому прикол? Притом прикол в тому, що це чити? Ну, коротше, треба виходити, немає сенсу, да, сидіти. Заслужив поразку. Ех, 15-0 вже не зроблю. Тім Гуліт. О, а тут не показують склад. Господи, як я обожнюю цю гру. Ой, пакети одразу червоні. Да, я добре, я поняв, що це буде за вікенд ліга в мене.
Ось отак от, ось і все. Ось і все, все ж нормально. Все нормально, чела можна вигравати. Серденько йому показуємо і йдемо далі. Ну, Сон робить свою справу в штрафній площині. Сон робить свою справу, готує свою страву, робить свою справу. Боже мій, ну що за гол? Ну, у мене, типу, не набагато краще голи, але ну. На, Зізу! Легенда. Ні, Зізу мені подобається, класна картка. Бем! Мія Хем!
Окей.
Окей. Коли вони ці читаки побачать, ніколи конторі похуй. Ти ж такий класний кутовий забив. Давай подивимось гол. Цього треба теж перемагати. Я відчуваю, що я можу. А може і не можу. Сука! З ноги зняв. Біжи, будь ласка, Сон. Ну піздець, да що мені не пре так, я не розумію. Придумав. Фух, блядь, я вже думав, і тут не буде. Це просто жах якийсь, яка стійка. Ну. Я йому програю. Я йому програю, я в шоці просто. Я просто в шоці, блядь. Це він хотів, щоб я вийшов, да? Він заміни не робив. Ага. Челу, блядь, просто завозить, блядь. І він хоче, щоб я вийшов. Ахуєнно. Ти вигадав, челік. Ну що це таке, блядь? Фух, нахуй, бісите мене.
Ну я не знаю, як це пояснити можна, чого? Ну чого вона тільки що м'яч пропустила повз себе? Ну як це пояснити, блядь, ну якого хера взагалі? Що коїться? Ну, блядь, ну нормально все грав, блядь, Division Rivals. Все було нормально, зайшов в Велку, знову якась шляпа, блядь, знову якась люта шляпа, і чел час починає тягнути з 70-ї. Ну це піздець, нахуй. <laughs> Ви бачите цю хуйню, блядь? Що сьогодні нахуй за прикол? Читери, блядь. Ну як, блядь, він забирає нахуй, ну я ж розвернувся, ну піздець. У, сука, дупа горить нахуй з цього матчу. Просто один матч мене підпалив хуям собачим, блядь. Ці голи, які він мене забиває, блядь, він цей час тягне, сука. І паузу протискає, і уйобіще йобане, блядь, щоб ти, сука, обісралася нахуй. Син Ну ти диви, що воно робить, блядь. Я сфолив. Я сфолив, нахуй. Я, конечно, я нахуй сфолив. Або навпаки, бажаю тобі запора, блядь, щоб ти, сука, 3 тижні посрати не міг. Паскуда йобана, блядь. Давай грідіще. Сука, запретку хочеться крикнути, нахуй. Сука, дайте мені ще 50 матчів, 50 матчів проти нього, він жодного, сука, не виграє, блядь. Але це вікенд-ліга, нахуй. Це вікенд-ліга, тут не ти вирішуєш, що перемагає, блядь. Тут отакі голи ти будеш пропускати, нахуй. Отакі ти голи будеш тут пропускати. Ти трьома захисниками закриваєш, але будеш пропускати. Упороте, смішне і тупе. 3-11 додому, блядь, лошара. А, Міяхем не влучає. А він не вийде. А, ні, вийшов із-за цього. Окей, швидесенько вийшло. Ай, в пізду, короче. Думав, що жіночки херня. Думав, що жіночки херня, і мені не хочеться і не буде подобатися ними грати. Каже, яке слово ти забув? Да, зараз скажу. Бля, Дрогбу боюся. Як Касік? Та як, так як Касік, нормально. Мені подобається, що картка гарна. І те, що це Касільяс в цілому. Просто ніхто Зідана не зміг наздогнати, я поняв. Блять. А, у нього кепочник, блять, треба зібратися. У нього містер Кепка на воротах. А я в шоці, блять. Якась просто невезуха поки що. В цьому матчі.
Піздець. <laughs> Добре.
Speak from your heart. Close your eyes. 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 Close your eyes.
Добре.
Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes.
Бест! Бест, блядь! Ти точно бест! Так, бест перший на заміну за запоротий момент. Тільки що.
Heart.
<clears throat> Блядь, ну це піздець. Мені просто не пере. Обіграв воротаря, в останній дотик. Забрали м'яч. Так, наступний цей заміни треба. Най.
Nope.
<laughs> Ой, блядь, як я тільки що все запоров. А, нахуй. Сюди, блядь, сюди нахуй нарешті, блядь, тоді, коли треба, блядь, сухий лист залітає. Тоді, коли треба. Камбек, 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 камбек. Ні, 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 тільки не запороти цей камбек, блядь, одразу ж, сука!
Напиздюнькав.
А чого ти, блядь, наїбала мене, курва, сука? Ну вона бігла, а потім назад одразу. Що за матчі, блядь, я програю? Ну це просто один краще іншого, блядь. Але в цілому все нормально. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, все до дзвідзення. Я в першому таймі відчував себе просто кроликом, який ніхера не може.
Похуй, скільки пінг. Від цього нічого не залежить. Граєш пінг 24, лагаєш, що йовнуте. Тут гра не прогружається. Це що, друга поразка без матчу? Це теж якийсь вид читів, чи що це таке? Воно там щось на секунду стадіон з'являється і все. Точніше, грає, блядь, з читами, бо сама вона не може, але хоче залутати найкращі нагороди. І вона їх залутає, і отримає з них TOTY картку. І буде тому радіти, бо він, блядь, наїбав систему, йому нічого за це не зробили. Це як зайти у банк, спиздити, блядь, 100 тисяч доларів, і тебе навіть не шукатимуть, бо банку похуй, у них цих доларів, блядь, до сраки жуй. Бо в банку цих доларів дохуя, і вони від 100 тисяч нічого не залишаються. І тому, якщо, ну, типу, хтось там, блядь, програє декілька матчів із-за читаків, то, блядь, ну це ж нічого страшного, блядь. Ну, одна людина перестане грати, але ж нам не треба сидіти паритись з приводу цього. Здається, ви вийшли з останнього матчу. Да, саме я вийшов. <laughs> Ну, тепер лагає. Тепер воно лагає. Доля в мене така, блядь, лоха. Доля лоха. Якого гра може наїбати, блядь. Ой, все, треба після TOTY завершувати в це лайно грати, реально. Вже я вже не витримую ніхуя. Я вже просто не витримую.
Нормально, камбек. Надовго, не знаю. Касільяс, дякую. Ну це камбечно. Ну це камбечно. Блять, мені треба дограти як щур. Мені треба дограти як щуряка. Одна. Ну, просто мене бісить той факт, що ця ВЛ на 9 мінімум або навіть на 10 перемог, а могло б бути мінімум 12, а то і 14 нахуй. Враховуючи, як я матчі зіграв, це могло бути все зовсім по-іншому. Але, як завжди, є якісь нюанси, які не дають мені зробити результат краще. Nice. Молодець, Сон. Третій забитий, мені здається, він може вийти. Да, блядь, звісно, відскочу йому, щоб він не вийшов, блядь. Ну йому гра допомагає. Ну ви бачите ці голи, блядь.
Чел, здавайся, чел. Алілуя. 10 перемог, могло бути більше. А все чому? А все тому, що гра ахуєнна. Дивимось на нагороди після неймовірної вікенд-ліги. Я просто, бачите, емоції розпирають мене ззовні, зсередини. Я просто щасливий, що граю в цю неймовірну, класну та приємну гру. Поїхали. Про TOTY можна і не мріяти. Все, ось я і пограв. TOTY даже не понюхав.